Так, давайте я вас навчу на тракторці їздити. Дивіться, взяли таку сідушку витерти. Блядь, бо, сука, був дощ, бачите? То не їздили. Так. Витерли сідушку. Так, ну це оперативчик. Тепер сідаємо. Сідаємо. Сідаємо за кермо, бачите? Значить так, треба наша О, ключ забули, піздуємо за ключом. Так, бачите, взяли ключ, телепортнулися, блядь. Другий раз сідаємо за кермо. Так. Ключик тако, бачите, дивіться, засовуємо сюди. Але у нас тут система ніпель, дивіться. Щоб нормально моторчик завівся, треба вижати сцеплення, отако вижимаємо. Але ключик повертаємо в обратну сторону, тако. Рахуємо до 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Бо може не завестися. Давайте пробуємо. О, бачите, завівся. Ну тепер піздуємо. Все, попіздили. Все, бачите, блядь. Попіздили, йобана в рот.